Потрапила мені до рук ось така книга. Гортала я її декілька днів. Особисто мені на сьогоднішній день дуже незвично шукати якісь рецепти в книзі, а не в гуглі. Але мені це принесло купу задоволення. І захотілось приготувати щось з мого дитинства. Змішую два яйця і пів склянки цукру. Суміш ставлю на дуже маленький вогонь і розмішую до повного розчинення цукру. Це буквально дві хвилинки. А тепер збиваю доти, доки суміш не побіліє. На це пішло хвилин п'ять. Просіюю склянку борошна і ваніль та перемішую. Тісто викладаю в кондитерський мішок. Але можна обійтись і без цього, і просто викласти тісто ложкою. Попередньо розігріваю духовку до ста п'ятдесяти градусів в режимі верх-низ без конвекції. На випікання у мене пішло сім хвилин. Половинки печива з'єдную між собою джемом або повидлом. У мене смачне варення з яблук з додаванням цукерок дюшес, яке дуже захейтили, коли я виклала рецепт. Типу не корисно і так далі. На мою скромну думку, ніяке варення не є корисне. Корисно то коли ягоду зірвав з грядки і з'їв, ото користь, а коли вже перероблена, то просто смачно. Дуже простий рецепт зі смаком дитинства, маминої турботи і мирного неба.